Вітаю всіх! Жовтень місяць. І так, я зроблю три головні події у жовтні місяці для України. Ось. Так, де беру три колоди. Три головні події в жовтні місяці для України. Ану, покажи мені три головні події. Повторення якихось процесів. О, дивіться. Із цього повторення якихось процесів по Україні, я б сказала, повернення, можливо, якихось територій. Паж мечів, аналіз активної ситуації і роз, ну, розчарування якісь нас чекають, це зрозуміло. Тем, я б сказала, територіальні питання, які давно висять, лінія фронту, тому подібне. Ця колода показує це. Далі. Колесо року. Три головні події для України, які покажеш. Угу. Далі місяць, хитрощі. І, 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 і. А тут шістка кубків, повторення якихось негативних подій. А тут шістка пентаклів, дайте нам бабла. Нормально, правда? Причому та колода сімка пентаклів, тут шістка пентаклів, бабло. Що ми маємо? Перша подія. Повторення ситуації, шістка кубків і сімка пентаклів, щось пов'язане з фінансами. Довга праця, над чимось працюємо. Шукаємо якусь інформацію, збираємо, аналізуємо, місяць хитримо. Тут розчарування, повторюємо, знову повторюються події по розчаруванню. Колода. Три основні події для України у жовтні двадцять п'ятого року. Результатів. Що у нас тут? Трансформації серйозні. Сила. А оце, любі мої, наші підготовка наших до чогось. І дев'ятка мечів. Також карта нервів, розчарування. Слухайте, ну, що вам сказати? Мені на цю колоду також і тут знову якісь військові частині. Чомусь мені згадався Чернігів і обстріли полігонів. Відразу саму в голову прийшло на оце. На оце мені наступальні дії наших. А оце вже трансформації загальні по країні. Працюємо над цим. Тому що Страшний суд – це серйозні трансформації, зміни. Ось так. На практиці подивимось, що і як буде.